Е, <clears throat> Бачите, ви себе транслювали і так вас сприймали.
Так.
Е, Я ж не можу вас сприймати іншою, я вас бачу і такою, такою сприймаю.
Так.
Тепер, коли ви себе транслюєте, ви повинні бути чиста, без масок. Бо коли ви з масками, вас сприймають з маскою.
Так, так.
Коли ви маску скидаєте, вас обзивають брехухою.
Так.
Тому брехня, вона насаджує маску. І якщо на вас є маска, то є брехня. І на цю маску прийдуть також брехуни.
Так. Так.
Коли ви будете істина, така як ви є, у вас не будуть маски. На вас будуть приходити істинні люди, і вас будуть бачити таким, як ви є. І люди не будуть розчаровуватися. Тому що вони будуть бачити ось таку жінку, яка є, і в неї немає подвохів і немає масок.
Так, так.
Повірте, багато жінок, я знаю, які недостойні взагалі до вашого рівня.
Так.
Їм далеко до вас братися. Вони з вигляду дуже круті, багаті, красиві, но всередині там таке дерьмо сидить, таке говно, там таке подлості, смороду, там тільки з вигляду.
Ну так.
І за цієї вигляду, за цієї маски людина ховає своє дерьмо. Бо якщо вона покаже своє дерьмо, її ніхто любити не буде. І з нею ніхто дружити не буде.
Але ж це дуже важко. Це дуже важко так жити. На, насправді десь в глибині душі вона осознає, що ну це абажура.
Так. Да, розумієте, вона під бесами, а людина під бесами не, не знає, що творить. І вона вважає себе правою, розумієте? Це ілюзія, де вона, чоловік буде розбитий повністю вщент.
Так, так, так.
А насправді там злості, агресії, ненависті, нелюбові, брехні. Настільки, що капець. Ну, привіт! Понімаєте? Скільки енергії люди тіряють на создання цих масок і тримання цих масок. А під цими масками тримається дерьмо. Вони його не прорабатують, вони його не випускають, вони бояться признати, що воно у них є. І страдають від того болезні, раки, грудей, матки і всяке остальне. І нещасні, і дітей немає, і їх вони зраджують, їм зраджують. Ну вони далі улибаються і роблять. І при тому всьому, що вони потім розказують, як людям жити. Вони психологами стають, розказують, розказують, а насправді там тупо сидять, дьявол сидить.
Пане